Польща і країни Балтії серйозно стурбовані небезпекою, яку несе Кремль і Мінськ. У ЄС хочуть створити лінію оборони на кордоні з Росією та Білоруссю. Докладніше далі. Польща, Литва, Латвія та Естонія закликали Європейський Союз збудувати лінію оборони вздовж кордону російсько-білоруського блоку, щоб захиститися від військових загроз та інших шкідливих дій з боку Москви. Про це повідомляє Reuters. У листі до голови ЄС, який буде обговорюватися на саміті у Брюсселі, лідери чотирьох країн акцентують увагу, що захисту 27 європейських країн, де 450 мільйонів населення, потрібна фінансова підтримка. Цитата: «Побудова системи оборонної інфраструктури вздовж зовнішнього кордону ЄС із Росією та Білоруссю вирішить гостру і нагальну потребу щодо убезпечення ЄС від військових і гібридних загроз». Під терміном «гібридні загрози» автори листа розуміють поєднання усіх можливих прихованих та відкритих військових та невійськових загроз, зокрема дезінформацію, кібератаки, економічний тиск і маніпуляції щодо мігрантів. Деякі дипломати ЄС оцінили вартість будівництва такої оборонної лінії вздовж 700-кілометрового кордону приблизно у 2,5 мільярди євро. Заклик до спільного фінансування сухопутної лінії оборони на східному кордоні Європейського Союзу є доповненням до попередньої ініціативи Греції та Польщі щодо створення глобальної європейської системи протиповітряної оборони за зразком ізраїльського залізного куполу, яка б координувала розділену повітряну оборону країн ЄС. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.